Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Спала спека, але дуже в мене пострадали калачики ампельні пеларгонії. Дуже багато пообломувала. Навіть, ну просто дивіться, вона повністю ще не відцвіла, деякі тільки починали розквітати і просто горіли. Хоча вони під сіткою, вісімдесят процентів сітки. Ось моя діхондрочка, яку мені подружка подарувала. Дякую, Наталя. Мені дуже приємно, і я уявляю, коли вона буде вже більша, яка це буде краса. Бусковий, пеларгонія бускова взагалі пообривала, все попеклася. Ну, це мої ампельні лобелії, ці, що я досаджувала до пеларгонії, а це ті, що я пізніше висаджувала. Друзі, друга дихондрочка. Це теж бусковий, бачите, немає. Ну, я сподіваюся, він ще дасть, пеларгоніка ця дасть квіти в цьому сезоні ще, ще, я думаю, тепло буде і ще до осені далеко, так що сподіваюсь на квітування. Ну і тут та ж сама картина. Були обліплені, я показувала. Ну і зараз ще трохи є, але я ж кажу, багато просто попеклося. А от традисканція, друзі, мене здивувала. Вона тут майже, ну, вона на неї сітка тільки після обіду трошки діє. А так зранку з тої сторони йде сонечко, пече, і дивіться, яка вона гарна. Також, ну, це лобелія, яку я досаджувала. І ось дивіться, те ж саме. Коліус і традисканція дуже, дуже гарні. Дивіться, просто супер. Чого я дійсно не очікувала. І ось, друзі, мої остіки, які мені подарувала подруга. Ці щось трошки блідненькі, ну треба буде подивитися. І е, забула, як називаються, теж почувають себе добре. Ну і тут у мене теж все добре. І калібрахоа. Вчора, до речі, поливала в хаті квіти, додавала мастер двадцять двадцять, залишилось, то я їх. Ну, це щось, не знаю, чи це треба відби-, ну, прибирати, чи не треба. Мабуть, треба. То вони швидше цвісти будуть. Ну, тут теж, дивіться, яка гарна. Це супер. Ну, ця так собі. І ця, ця постійно квітує і нічого їй немає, слава Богу. І, друзі, наша птиця. Вчора ввечері принесла своїх цих менших. Забрала я їх, носила в сараї, вони ночували. Вже надоїло носитися з ними. Я їх принесла і пустила туди в будку, щоб разом вже були. Зранку трошки щось боялися, скубалися, але вже, бачите, все добре. По лікуванню пропоїла я цих менших Тим, чим мені рекомендували, я показувала відео. І, слава Богу, все пройшло, не хриплять, ніде нічого. Після того вже пройшла, мабуть, неділя, так що я думаю, що все добре. Так що тут у нас все супер. Ну, а гуси, качки з гусями, як було все добре, так і є. А качок геть і не хочеться показувати. Є одна чи дві більш-менш нормальні, а то все, не знаю. Кошмар. Сьогодні похмуро і вирішила полити свої баклажани. І, друзі, я в шоці. Подивіться, які вже баклажани. Я вчора знімала, їх таких не було. Вже буду прибирати. Ага, треба нож брати. Зараз візьму нож. Дивіться ось. Ростуть просто на очах. Дивіться. Супер. А от перший врожай баклажанів. Цей зірвала, тому що він щось не росте. Він самий перший появився, але не росте. Ну і зараз трошки зберу помідори, полью, щоб вже не ходити по роботі. Ось так. Що ми маємо? Ну от, включила. Хай поливає. Ну і сьогодні викопую цибулю сіянку. Вже все посохло, де-не-де ще зелена є, потім вже підсохне. Підкопала, друзі, і вибираю. Бачите, є і крупніша. Думаю, є і міленька, ну, бачите, є така. Буде і на посадку, і на зелень. О, геть маленька. Коротше, виберу, покажу, що я виберу. Ну от, один рядок, одне відро. Ну от, з трьох рядків три відра. На дворі такий вітер, так похолодало, прямо аж трошки як прохолодно. Друзі, докопала рив'єру. Так, як я говорила, майже півтора відра. Ця вже навіть почала кінчитися, вже по-другому рости. І зараз ще трошки попробую цю Аризона, чи як вона. Викопала, друзі, одну грядочку таку. Вийшло п'ять відер, картошка непогана. Я в цьому році, слава Богу, задоволена. Ще такий кусочок лишився. Ще гренада, ще рожева там, вона ще не посохла. Так що без картоплі не останемося. Слава Богу. Відкрила сьогодні свій парничок і вже, мабуть, накривати не буду. Капуста вже така крепкенька, наче. Вирвала трошки цибульки на базар, не знаю, яка вона буде, чи буде хто брати, чи не буде, але побачимо.
Трошки, бо мені скільки не треба. Я не з'їм, а вона вже починає стрілку кидати. Так що тут полила сьогодні. Але наче так гарно заливала, бачите, вже підсохло. Тут вже має бути кріп, салат, але поки нічого не видно. Ось така капусточка. Тут головки в'яжуться, тут більше, тут уже, ну, тут уже тверда головка. Ну і тут теж ось. Ну, теж тверда вже. Так що є в нас капусточка. На даний момент є, слава Богу. Ну, друзі, на цьому все. Дякую всім за перегляд, дякую за вподобайки, за підписки, за коментарі. Всіх вас люблю. Бажаю всім миру, спокою, всього самого найкращого. Саме головне — міцного здоров'я і миру. На цьому все. Пока.